Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 6.3 за підручником інформатика 6 клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько 2023 року випуску. Відкриємо файл, який надали автори підручника з іменем вправа 6.3. Під час виконання вправи я буду використовувати табличний процесор Excel 2021, але ви можете використовувати інші версії Excel. Якщо у вас не відкритий не аркуш 1, то переходите на аркуш 1. Як бачимо, в даній таблиці наведено відомості про проведення триденних туристичних змагань, в яких брали участь 5 туристів. Вхідні дані знаходяться в ось цьому діапазоні B3, D7. Вам потрібно це записати в зошит. Результати проміжні та кінцеві ми будемо записувати в ось цьому діапазоні E2, E7 та ось цьому B8, E8. Ну а формули, які ми будемо виконувати при обчисленнях, ви зараз побачите. Отже, спочатку знайдемо, скільки пройшов кожен з туристів за 3 дня. Пам'ятаєте, що формула в Excel розпочинається з дорівнює. Пишемо дорівнює, а далі нам потрібно забрати значення з клітинки B3. Для цього клацаємо просто по ній лівою кнопкою миші. Ну і нам потрібно підрахувати суму, значить плюс. І далі вибираємо наступну клітинку. Підтверджуємо введення формули клавішою Enter або кнопкою «Від». Аналогічно нам потрібно зробити і для 4 інших туристів, але для цього скористаємося вже автозаповненням. Наводимо курсор миші на нижній правий куток виділеної клітинки, там де є такий, бачите, квадратик, щоб курсор миші став як чорний плюсик. Затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо. Бачимо, автоматично формула скопійована. Двічі клацаємо. Видно, що скопійована. Відмінюємо клавішою «Скасувати». Тепер знайдемо, скільки пройшли всі туристи за перший день. Але тут вже скористаємося не просто додаванням, а функцією SUM. Виділяємо клітинку B8, де буде результат, та на вкладці «Основне» в групі «Редагувати» відкриваємо автосума «Сума». Перевіряємо, що у нас виділений автоматично правильний діапазон, ось цей, та клавіша Enter або кнопка «Від». Бачите, автоматично підрахувало. Далі скористаємося автозаповненням. Перевіряємо, бачимо, все добре. З таблицею 1 на аркуші 1 вже все. Переходимо на аркуш 2. За допомогою цієї таблиці ми знайдемо кількість хлопців та дівчат в кожній школі у місті Токмак та загальну їх кількість усього.
Отже, спочатку знайдемо кількість хлопців в школі номер 1. Пам'ятайте, що формула розпочинається з дорівнює. І нам треба кількість учнів помножити на відсоток. Підтверджуємо. Так, тут тільки бачимо помилка. Тепер знайдемо кількість дівчат. Формула розпочинається з дорівнює. Для того, щоб знайти кількість дівчат, нам потрібно від загальної кількості учнів відняти кількість хлопців. Давайте подивимося на результати і бачимо, що в нас результати є не цілими числами, а два знаки після коми. Зрозуміло, що хлопців та дівчат на частини ділити не можна, то краще було б, щоб в нас результат був цілим числом. В цьому випадку було б найкраще, звичайно, підбирати відсоток хлопців так, щоб відсоток для хлопців було записано з десятими та сотими, і результат був точно ціле число. Ну, але раз такого немає, давайте зробимо все-таки, щоб було гарно. Зменшимо розрядність на вкладці «Основне» в групі «Число». В цьому випадку у нас автоматично округлює. Нехай буде ось так. Ну а далі нам потрібно підрахувати це для всіх шкіл. Виділяємо ось ці дві клітинки одночасно та використовуємо автозаповнення. Перевіряємо, все добре. Тепер підрахуємо, скільки всього є учнів в усіх школах. Виділяємо клітинку B8. Нам потрібно підрахувати суму, ми вже це робили. Вибираємо ось тут сума. Тепер нам потрібно підрахувати ось тут середнє значення для хлопців. До речі, якщо у вас російськомовний інтерфейс, то у вас тут буде написано не сам, а сума на російській мові. Тепер підрахуємо середнє значення відсотка хлопців в клітинці С8. Вибираємо ось тут зі списку середнє. Ось тут підраховуємо максимальну кількість хлопців. Отже, вибираємо максимум. А для дівчат обчислюємо мінімальну кількість дівчат в класах міста. Вибираємо мінімум. Так, справді 68, а тут 153. Тепер зберігаємо файл, зберегти як, тому що ми будемо зберігати в іншому місці, а саме зберігаємо у власній папці. Знаходите власну папку, ім'я файла буде те саме, вправа 6.3. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!